Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики каналу. І всім, хто дивиться вперше. Вперше. Сьогодні чотирнадцяте у нас вересня і я приїхав знову на технодвір. Будемо брати тут трактора і повеземо його на Київську область. От, ось і наш технодвір. Добавилися комбайни, я бачу, у Миколи. Заїжджаємо. Так, трактора стоять, не знаю, якого будемо брати сьогодні. Зараз хлопці покажуть. О, появився такий гарний комбайн, даже я бачу. Ну, так. Deutz Farm. Вот такий комбайник. Січкарня на рухомих ножах. Не знаю тільки маркировка, яка його. Ну, отакий. Комбайн гарненький. Ну, домінатор це і був. Клас домінатор. сорок вісім. Ну, із цієї колекції зараз щось будемо брати. Бажано якби щось поменше, щоб легше їхати. Красавці стоять. А ось наш Микола йде. Поняв. Бажаємо здоров'я.
Дай Боже, добрий день.
Перший раз знімаю ззаду, завжди спереді, щоб... Що? Ладно, хай стоїть. Добре буде. Я думаю, що буде добре. А це ще картоплю везу родичам в столицю. Ну і так, дорогі друзі, все. Тракторець стоїть на платформі. Все закріплене. Я ще свій раз взяв, що його так закріпив, навіть подложив, щоб не обдирати краску. Тут теж спереді. Щоб краску не обдирати, я отак замотав. Мені що хлопці прошлий раз дали таку резину. резину. О, шкода, краска облазить. Треба красити, щоб не красити, воно, воно там ще все красиве. То щоб воно бралось красиве і приїхало красиве, то ми його. Ну і з цієї сторони так само ж. Вон все заматане. Казав той по-хазяйськи. Тут теж подложили, бо воно за дорогу поцарапається. Буде недобре. Чоловік заплатив гроші, я думаю, гроші не, не малі. І щоб воно все було в достойному вигляді. Яке він купив, щоб таке воно й приїхало. Зараз ще заїдемо в магазин, візьмемо масло сюди, знову бочечку масла прив'яжемо, фільтра візьмемо. Ну, щось там наготовили хлопці для, для, для Т О такого. Я як, як правильно сказати, Т О один чи як. Ну, заміна масла, щоб була, фільтра були, щоб поміняти, щоб вони там десь не шукали в себе, то щоб їм зразу воно було. Зараз воно ми з двадцяти шість, я знаю, скільки я сьогодні ще проїду, скількись проїду. Десь буду ночувати, сьогодні вже день малий. Ну і завтра, дасть Бог, все нормально, завтра будемо робити розгрузку. Господар комбайна вже дзвонив, сказав, що чекає на, на тракторця свого. Ну і зараз будемо в'їжджати. Погода налагодилась, поки не знаю, як буде далі. Ну, а поки так. Ну і так, дорогі друзі, потихеньку виїжджаємо. Заїхали передом, виїдемо задом.
Комбайн, я сказав Deutz-Fahr. То не Deutz-Fahr, то як то там, Дронінборг. То я щось не так сказав, напевно. Перепрошую. Гарний комбайник, дуже, дуже в збереженому вигляді. Кабина така, як ляльочка. Все таке чистеньке, комбайн, щось там хлопці кажуть, новий, новий в ньому грохот стоїть. Поміняний. Щось там, ну, він підготовлений. Все, покидаємо ми технодвір. Зараз заїдемо в Ратно, в магазин. Ще візьмемо, ще раз повторююсь. Візьмемо масло для трактора. Я так розумію, масло у двигун. Ну, фільтра, мабуть, салонний. Повітряні фільтра, може ще й, може масляний. Ну, мабуть, комплект фільтрів, я так думаю, що то комплект фільтрів. Щоб його замінити масло, обслужити. Замінити фільтра. Може вони тут і замінені, може не замінені, я вже цього не знаю. Яка тут їх зараз ситуація. Чи може воно все, я не просто ніколи не запитав, може воно, може воно замінене, але то хлопці беруть на потім, щоб там не шукати, його по новій пошті не висилати. Я так думаю, що то, мабуть, воно взято на запас. Ну, а ми виїжджаємо. Магазин запчастин. Всяких, всяких, всяких запчастин. Ото, що все на, на фотографіях, все є. А може ще й більше, я думаю.
Вже і виніс.
Так.
Добрий день.
Добрий день вам.
Раді вас бачити знову у нас.
Ми вас теж.
Фільтра масла.
Що у вас тут?
Все зараз е, повністю фільтра масла клієнту відправляємо до Джон Діра.
Що хочеш? Тут що хочеш.
Весь набір.
Тут є що хочеш. Он сальники, які хочеш, що хочеш є. Ну, колись як у мене був трактор, то зайдеш в магазин, а нема що купити. А треба. А тут є. Да. Всяке якесь, яке хочеш. Всяке, всяке, всяке є тут. Зайдемо, побачимо, що ці хлопці тут мають. Оу.
Цих хлопців тут є, що хочеш.
Може, комусь потрібно. Приїхали проміжутки, мости, корпуса.
Корпус сцеплення, корпус заднього моста, корпус
Кроб.
Я так, я так бачу, що це на, на ем те зет вісімдесят.
коробки ка пе пе.
Ну, вісімдесят два, да.
О.
вісімдесят вісімдесят два.
Да. Кор корпус щеплення в, і в зборі є сам.
Ну, промежутка, як називається.
Проміжутка, да, і цей, і коробка передачі в зборі. Оригінальчик. І корпус.
Скажи, скажи ціну.
Ціна е, коробки дев'яносто тисяч.
То що ж то дев'яносто тисяч сьогоднішніх? То ж коробка.
Ні, ну вся в зборі нового образця.
Повністю в зборі, повністю оригінальна.
Із кулі...
Нового образця з боковим переключенням.
Із, із, із кулісою.
Да.
Так, так. Типа. О, або це часом гнізда розбилися і все. Тут є.
Ну, таке часто буває на даний час.
Буває, двері є. Все є. Цих, цих хлопців все тут є. Тут. Це коля... А, це, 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 це впускний.
Та Т сорок колектор.
Колектор Т сорок.
Колектор консультуйка.
Угу.
Шукають люди стаканчики. Є.
Т двадцять п'ять фільтра.
Т двадцять п'ять, я так думаю, Т шістнадцять. Всякі є шківи. Двохручейний, одноручейний. Сцепле... Сцеплення до якого це трактора.
Диск сцеплення Т двадцять п'ять Т шістнадцять.
Ну, корзина, корзина, не диск, корзина, так?
Так, так, так. Корзина щеплення.
Ну.
Неправильно сказав.
Ага.
Це до прес-підбирачів. Запчастини. Е, прес-підбирачів, точніше, там далі, це до е, роторної косарки.
А, це запчастини до...
Віракс.
до...
Да.
Угу.
До польської роторної косарки Віракс. Всі запчастини, що треба практично.
О, крила, це крила до Т двадцять п'ять.
Крила Т двадцять п'ять, да, металеві, е, вони тільки погрунтовані, вони не крашені.
А далі в кого який трактор, хай красить.
Да, то есть,
В кого зелений, в кого червоний, в кого синій, всяке є.
да.
А то, а то до ем те зет вісімдесят такі є штучки. Є з резинками, я бачу. Вижимні є почіпники.
Це стакан від водки. Оце вже йде
А, це тільки, це тільки, це тільки, та як воно називається правильно?
стакан від водки. Оце е, вже відводка щеплення повністю в зборі.
Стакан, оце, оце.
Це польського варіанту, або є ще білоруського. Ну, тобто оригінально.
Ага.
Але ми стараємося не казати, що це Білорусь. <laughs> Оригінально.
Скажи ціну.
Е, ціну по пам'яті не скажу.
Не скажу.
Да. На деякі товари.
Забули.
Да.
Ціну забули, ну нічого. Позвонить. Якщо позвонить, то хлопці скажуть. Їх є написано десь.
Оці циліндрики, чи як вони називаються, на дверки, на стекла, все є.
Амортизатори на задню рамку. Ну, в залежності куди, який у нас є великий вибір амортизаторів. Можна не тільки до сільгосптехніки, а до і машин, до багажника.
Угу. А це рукави до М Т З вісімдесят.
Там от. Да.
Ну, до М Т З вісімдесят у вас, я бачу, є все.
вісімдесят, вісімдесят два. В деяких модифікаціях новіші.
О, фільтра. Казав, що буду у вас купляти собі фільтра. А це у мене такі фільтра і стоять теж.
Вікс.
Ну, ну, паливний і масляний.
Зараз е, по Віксові, по Віксові, по Дональдсону на ближайших два роки поставок не буде.
Отак.
Не виготовляє завод. Не встигає виготовити.
Так що буду, буду їхати до вас. Буду їхати до вас. А ви мені вишлете.
Да.
<laughs> Понятно. Ну, отак хлопці і живуть. Є в їх все. Я більше в нас всіх так все було. Ну, але хто хоче, то може сюди. Сюди зателефонувати. І воно все буде. Хто що замовить, я так думаю, хлопці у нас серйозні є. Все поставлено в їх правильно. Так що дзвоніть, запитуйте. Телефончик буде, я думаю, ще раз указаний. Всім треба допомогти, щоб всім зібрати урожай. А це наша бочка масла.
Бочка і фільтра.
Фільтра комплектуючі тут сидіння, фільтра, винт.
Все. Що, я поняв. Добре, зараз грузимо, прив'язуємо і будемо їхати. Добрий ранок, дорогі друзі, підписчики. Я вже в Житомирській області. Заїхав на таку заправочку Амік. Взяв каву. Таку слоєчку, сімдесят гривень. Ночував я садиба. Я там вже неодноразово ночував. Приїхав я вже в одинадцять годин. Виїхав в шість, вже було темно. Вже було темно. А вранці ще було темно. Я не знімав нічого. Вночі вона, що там вночі знімати. Заправився я ще. Ще, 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 ще я заправився десь в Рівненській області. Заправлятися ми не будемо. Я заїхав тільки випити каву і перевірити. Перевірити наші ремні. От даже чуть-чуть треба було б підтягнути. Масло стоїть на місці. Все на місці. Стояночка там охороняема. п'ятдесят гривень. Заїжджаєш, ночуєш. То наша машинка, хто не знає. Зараз поп'ємо кави і будемо продовжувати. Я так думаю, що я в Бородянці знов поїду на кільцю направо, на Макаров, та як завжди на Фастів, і виїдемо на Узин.
Їхати добре, мошкарні нема, стекло лобове майже чисте. Не те, що літом. Ну і вип'ємо зараз каву, з'їмо, з'їмо слоєчку і продовжимо рух. Так, дорогі друзі, підписчики, вже я на Житомирській трасі. Заправка трошки вона була тут побита. Вже відновили все. В Бородянці, як завжди, я повернув на кольцо, виїхав на цю трасу. Зараз пару кілометрів тут, я знаю, скільки тут проїхати. І там, де нема моста, де розбитий Макаров, повернемо ми на Фастов туди. Трошки йде дощ, такий невеличкий. Вже десята година. Ну, ще годин три треба їхати. Я сказав новому господару, що я буду, новому власнику, що я буду десь в першій половині дня, як все нормально, я маю бути. Ще кілометрів, кілометрів може, ну, двісті вже не буде, бо зараз тут з траси на трасу Одеську десь сто кілометрів, ну і там уже осталось кілометрів, може тридцять. Ще в загальному кілометрів сто п'ятдесят. Ну, годин дві. Один, дві, дві з половиною. Зараз половина десятої на, на годину дванадцяту, може я буду в Узині вже. Дорогі друзі, село Мар'янівка.
Поверніть на другому повороті праворуч.
О, навігатор каже, ми повернули.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Перед нами Одеська траса.
Проїдьте дев'ятнадцять кілометрів.
Ну, так, дорогі друзі, приїхали ми. Узин, привезли Джон Діра. Будемо розгружати. Все нейтраль.
Першу включимо. Тут не знаю яку. Сюди. Можна без сцеплення, але будемо сцеплення. Так, дорогі друзі, закінчився наш рейс. Їдемо, будемо їхати десь далі. Може, навіть і на Полтаву поїдемо. Тут рейс закінчився, хлопцям я трактора загнав. Вони не побажали зніматися на відео. Я крепко не знімав, я їм трактором з'їхав. Ну, що скажемо, рейс закінчений. Всім дякуємо за перегляд. Все буде Україна. А пока, всім пока.